Історичне підвищення податків таки відбулося. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який не лише збільшує військовий збір для найманих працівників, а й запроваджує його для підприємців-ФОПів. Таке рішення покликане хоча б частково віднайти кошти в бюджет для фінансування армії. Кого ще торкнуться новації, про все розкаже Олена Логінова.
Палкі дискусії і суперечки під куполом парламенту. За кілька днів народні обранці розглянули понад 1300 правок і врешті-решт таки ухвалили законопроект про підвищення податків в цілому. В податковому комітеті стверджують, ці непопулярні кроки були необхідні для збільшення надходжень в бюджет на фінансування потреб української армії.
Верховна Рада прийняла дуже важливий законопроект, по ньому точилися найгостріші дискусії. Це щодо, скажімо так, змін до податкової політики держави, яка дасть можливість забезпечити фінансами Збройні Сили України і наблизити нашу перемогу. Це були дуже непрості дні для українського парламенту, дуже багато політичних речей. На жаль, парламент продемонстрував можливість свою об'єднатися і прийняти ті необхідні законодавчі акти, які сьогодні є вкрай важливими для українського суспільства.
Йдеться про те, що відповідно до закону збільшується військовий збір з усіх українських громадян. Всі українські громадяни в рівній мірі сплачують гроші для фінансування армії, для виплати заробітних плат військовим. І це дуже принципово, бо від цього залежить і наша перемога, і наша боротьба, і без цього жодної перемоги неможливо. Бо армія без грошей існувати і перемагати не може.
Чого ж тепер очікувати українцям? Перше і основне – підвищення ставки військового збору для всіх найманих працівників з 1,5 до 5%. А це означає, що податок збільшується для всіх, хто офіційно отримує зарплату, в тому числі наші медики та освітяни. Збільшення відрахувань передбачено і для дрібних підприємців – ФОПів. Для ФОПів третьої групи вводять 1% військового збору. Раніше його не було взагалі. А для всіх інших груп – 10% з мінімальної заробітної плати. Єдині, хто після палких дискусій не потрапив під збільшення оподаткування – це наші захисники.
Окрім військовослужбовців, для них залишається військовий збір у розмірі 1,5% для тих, хто служить не в зоні бойових дій. Для тих, хто служить в зоні бойових дій, вони і так звільнені від сплати військового збору. Однаково цих грошей, які сьогодні ми проголосували, недостатньо для того, щоб забезпечити наше військо. Потрібно знову-таки обговорювати систему перезапуску податкової митниці. По 100 мільярдів в місяць додатково можна збирати просто з тіньового ринку.
Збільшать податки для ФОПів заднім числом, тобто з 1 жовтня, а для найманих працівників після того, як закон підпише президент і він вступить в силу. Народні обранці очікують, що підвищення податків збільшить надходження до бюджету країни майже на 30 мільярдів гривень вже в поточному році. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.